На Черкащині продовжують працювати над інфраструктурою безпеки в закладах освіти. Це один з ключових пріоритетів галузі, каже очільник області Ігор Табурець, який ознайомився з перебігом робіт зі створення локацій безпеки в кількох закладах освіти.
Безпека наших учнів і безпека освітян – це першочергове завдання в сфері освіти загалом. І наразі ми маємо вісімдесят два відсотки від всіх навчальних закладів, які облаштовані укриттями. Зокрема, заклади середньої освіти – це триста вісімдесят п'ять закладів, які мають укриття. Завдяки місцевим органам самоврядування, завдяки обласній раді, які кошти були виділені для саме облаштування зазначених укриттів відповідно до визначених стандартів. Ми маємо думати про те, щоб всі заклади були в готовності навчатися саме в очному вигляді навчання.